Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхала ось така Tesla Model S сімдесят D на повному приводі дві тисячі п'ятнадцятого року, сто сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. Приїхала із Америки у червні. По Україні наїздила менше тисячі кілометрів. В гарному чорному кольорі, на таких гарних дев'ятнадцяти дисках. Панорама на весь дах. І що саме цікаве, вона є семимісна. Ось так от. Багажник відкривається на кнопочку. І тут ми бачимо наші ще два місця у багажнику. Це дуже цікаво, це дуже класно, семимісна. Машинка у нас на гарному білому салоні. Ось такий от. І чорний дах з панорамою, просто бомба. Дверні карти в дуже гарному стані. Бачимо безключовий доступ повністю, мультируль, автофари, лед-фари. Великий гарний екран з автопілотом, зі всіма можливими наворотами. В машинці є все. Такі гар-, таке гарне дерево у нас, підстаканники. Машинка просто класна. Кого зацікавила машинка, приїжджайте. Львів, Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і купили.